Вітаю, ми з України. Всіх я вас рада бачити. Що в мене тут робить ця корзина? Ні, це не проект із залишків, краса із залишків. Я зам-, е, казала, що буду в, в красі із залишків в'язати шкарпеточки. Ну, як бачите, я ще не розпочала. І я цю корзинку переносю в інший проект. А в красу із залишків <clears throat> я візьму щось інше. Це трошки зразу не по темі, але ж, щоб було все зрозуміло. А в нас проект, в якому я буду в'язати шкарпеточки, який я дуже довго чекала, це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Маша була права, Маруся була права, що я чекаю цей проект, тому що я, всі знають, мабуть, хто зі мною давно, що я не люблю в'язати шкарпеток, але є ще таке в мене е, правило, не правило, може це якесь внутрішнє відчуття, що я не люблю підводити людей. А тому, якщо я вступаю в проект, я намагаюся все довести до кінця. І я буду в'язати шкарпетки. Тим більше, що мені всі умови цього проекту підходять. І зараз ми з вами познайомимося з ними ближче. Тому оця корзиночка переходить в шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань, а в красу із залишків е, я замовля-, за, там заявляла три проекти, то третій щось додам. Все, тут ми вирішили. А тепер давайте про шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Значить, організатори у нас Маруся, скринька рукоділля, її канал, і Оксанка, Кні... Оксана Knit and Life. Я вже запам'ятала. <laughs> Тому посилання на їх канали будуть в інфобоксі. Поки що немає списку дівчат, бо ще дівчата додаються, тому, скоріш всього, що в слідучому відео буде список, це вже в, там, де буде звіт на відео. І зразу переходимо, що звіт у нас буде з двадцять п'ятого по тридцяте число кожного місяця. Чого кожного місяця? Тому що проект буде у нас з першого нуль першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте двадцять третє. Тобто рік ми будемо в'язати шкарпетки. Ну, скринька ж, в скриньку треба що зложити. А от скринька в мене є, чого ж я не принесла? Ну, я як вже будуть у мене звіт, я поставлю скриньку і буду складати туди свої шкарпетки. Ні, не здорово, в мене є маленька.
Рукодільна мені чоловік зробив. Ось, і так, які у нас є умови? Перша умова така буде, це мінімум пара шкарпеткових виробів за місяць. Це мене теж дуже влаштовує. Бо в'язати за місяць декілька пар я точно не зможу. Оцю пару мені обов'язково треба зв'язати. Обов'язково. Тому думаю, що одна у мене в місяць точно буде. У мене є ще дві пари недов'язаних, але я не думаю, що дівчата розрішать мені їх взяти в проєкт, тому я навіть не заявляю про них, не, не брала їх з собою, щоб вам показати. Далі. Е, потрібно, щоб був звіт за місяць. Ну, я сказала, що з двадцять п'ятого по тридцяте у нас буде звіт. Дівчата так роз... ну, знають ситуацію, ситуацію нашу, розуміють ситуацію, бо теж Маруся живе в таких же умовах, як і ми, розуміє, тому нам дали з двадцять п'ятого по тридцяте, це більш чим достатньо, хоча б якісь п'ять хвилин прозвітувати, що зв'язав і по якій категорії, бо у нас будуть категорії. І так, шкарпетки повинні бути зв'язані в одній з категорій. Е, можна в декілька, тобто не обов'язково, що взяли одну категорію, всі категорії, ви в'яжете всі шкарпетки. Ні, це б мені було сумно, тому я дуже радію, що дівчата вирішили так, що можна декілька категорій. Може, я один місяць дві шкарпетки зв'яжу, дві пари, дві шкарпетки точно, бо в одній не будеш ходити. Дві пари зв'яжу. На другий місяць, може, тільки одну пару, тому <coughs> це мене більш чим задовольняє, вибачаюсь. Ну, щось встала сьогодні вже не так, як треба. Знімаю зранку. Так. Нова для мене пряжа. Зараз я приберу цю корзинку, щоб вона вам не мішала. Нова для мене пряжа. Раз. Нова для мене пряжа. Два. Нова для мене пряжа. Три. А Alize Superwash я в'язала, а Comfort Socks ні. Чотири. Ну, це не вся. Це я так для прикладу вам виложила. П'ять. Артісан я також не в'язала. Це я так для прикладу, і це ще не вся. Ну, краса повинна ж бути якась в кадрі. О, дивіться, скільки я склала нової для мене пряжі. Тобто є з чого в'язати. Це нова для мене пряжа, це пряжа, з якою я ніколи не в'язала. Я знаю про її, що вона є така, але я з неї ніколи не в'язала. Так? Це у нас така, така ж умова. Далі. Нова для мене техніка. Ну, тут буде в мене складніше. Тут у нас резинка... А ні, не складніше, я п'яток багато яких не в'язала. Тобто, Тут також буде що придумати. Мене теж це задовольняє, більш чим задовольняє. Ось оцей слідуючий такий, значить, нов, новий для мене візерунок. Ажури, арани, жакард, хелікс. Хелікс в'язала, жакард в'язала. Е, ну, в принципі, жакард я в'язала доволі немало. Арани, ажури. Арани, ажури також різні в'язала, але якийсь щось підберу, звісно. І, скоріш всього, що, можливо, арани, ажури, і, скоріш всього, що з оцієї от пряжі. Це ж моя мрія. Білі шкарпеточки. О, але ж не тільки, не тільки це те, що не в'язала, а ще у нас є, є такий, така, ну, умова хоча б один зняти ем ка. І тут уже я теж хотіла б з цієї пряжі. Ну, тут уже будемо дивитися. Рік великий, це сьогодні думаю так, а завтра, можливо, буду думати абсолютно інакше. Тоді нам треба зв'язати шкарпетки, які у нас асоціюються з місяцем року. Тобто, чи колір, чи візерунок, чи модель. Ну, тут однозначно з груднем, це і так зараз я кажу, бо це те, що в мене точно зразу в голову прийшло, з груднем у мене асоціюється це жакард. Тому тут теж буде, думаю, без проблем. І є у мене декілька задумок уже даже. Ну, грудень пройшов, до грудня треба дожити, але ж, ну, поживемо, побачимо, можна і серед літа зв'язати. Так, подарована пряжа. Ну, ось перед вами зразу дві подарованих пряжі лежить. Ось, дивіться, ще одну ложу подарована пряжа. Тобто теж тут є. Є. І ще одна йде в мене подарована пряжа. Я знаю, що вона точно подарована, тому що, ну, не пос... це не посилкою, а це, ну, я розповім в слідучому відео, да? В слідучому, надію, що в слідучому, бо я чекаю пряжу. Ось, і ще у нас є умова, в'яжу по ем ка, по ем ка українських майстринь. І я це чого прибираю, я вам зараз скажу чого. Я вертаю назад свою корзинку, і оці шкарпетки будуть зв'язані по ем ка української майстрині. Це, і точніше, як би сказати, трошки, ну, ну, інакше я поміняю там узорчик, все, але основа, як вони в'яжуться, я в'язала такі дитячі, і по цим дитячим я в'язала свої. Я один його показувала, а другий так пару і не показала, хоча я і носю їх так усердненько.
Такі хатні у мене вони вийшли. Але це по ем ка та Тетяни Федас. Якщо я не помиляюся, я залишу в звіті посилання на її канал. Вона викладає українською мовою, о, викладає, веде канал зараз українською мовою, господі, вибачаюсь. От, і в неї дуже класні ем ка. А ще, що мені е, подобається, вони в'яжуться на двох спицях. Ніде нічого не мішає, ніде нічого. Знаєте, прямо клас, клас, клас. Хоча про спиці також буде окремо. Тобто, з чого я почну, це з в'яжу по ем ка українських майстринь. Ось так. Що у нас там ще таке дівчата предлагають? Е, значить, за рік випустити мінімум хоча б один майстер-клас. Я ж сказала, що майстер-клас, я постараюся. Ну, я не кажу, що там якусь може, а може я якусь п'ятку нову придумаю, але, скоріш всього, що буде ем ка на узор, звичайна п'ятка, ну так я думаю. Але, скоріш всього, що з цієї білої, біленької артисан, ну, знову ж, рік великий. А, і тепер у нас є ж приємність велика і такий стимул для нас. Це дівчатка, які учасники виконали всі умови і зв'язали у всіх категоріях, в новорічні свята приймуть участь в розіграші подарунків. Отак от. Так що ми не просто так в'яжемо. Ми ще можемо заробити подаруночок. І це дійсно стимулює, так я, звісно, шуткую, дівчата, але це дійсно стимулює, і це дуже-дуже приємно. Я недавно зняла відео, де я отримала приз, і це дійсно дуже приємно, повірте. Приємно як получати, так і дарувати, тому я ще в цьому проєкті буду спонсором. Ось така ще новина для вас. От. Ну, і далі... Е- Таке, підписка на канали учасників, перегляди та вподобайки тільки вітаються. Ну, це таке, знаєте, час важкий, не всі можуть, наприклад, нам три дні не виключали світло. Дівчата, яка це краса, я вам передати просто не можу. Як це класно і як швидко привикаєш, швидко привикаєш до цього хорошого, що вчора раз і виключили. <laughs> Трошки в мене там були негаразди. Бо я ж не, не, не очікувала, я не заглянула, не заглянула в місцевий чат і не очікувала, і трошки вийшло в мене неприємності. Ну нічого. Це така мілкотня, ми все переживемо. Тому намагаюся всіх дивитися, намагаюся хоча б вподобайку поставити, а частіше намагаюся і написати коментар, хоч маленький. Тому будемо намагатися, щоб всіх-всіх підтримати.
Ну і мирне, комфортне спілкування – це те, що нам зараз дуже-дуже потрібне. Дуже потрібне. Е, тому, хто з цим всім згодним, я думаю, до нас буде долучатися. Нас там уже так прямо, знаєте, аж радуєшся, що нас багатенько. Проект, думаю, буде цікавим. Тим більш не надоїдливим. Раз в місяць звіт, я не буду вам кожен день там, чи через день знімати той один носочок, як я його в'яжу, бо це й не цікаво. І думаю, скоріш всього, що, можливо, буду десь якісь кусочки цікаві вам показувати, що ось там пров'язала стільки, то може щось в мене буде не получатися, може щось в мене буде наоборот получатися гарно, то я вам поділюся. І в звіті ці кусочки буду вставляти, щоб ви бачили, як робота продвигалася. Так я робила в своїй лопі, так я робила трошечки в своїх шкарпетках жакардом, тому, думаю, це доволі цікаво, як продвигається робота. Ну що, що я вам ще не розказала про проєкт? Наче я вам все розказала. Я буду в'язати шкарпетки. І це мене дуже-дуже радує. Бо, ну, не люблю їх в'язати. Хоча, я ж кажу, є в мене таке, надію, що допомога у мене появилася. Це нові спиці, які мені допоможуть, можливо, в'язати їх комфортніше, швидше, більш в задоволення. Ну і ще, я вам навикладала тут різної різної пряжі, да? І скоріш всього, що це ж, ну, якось більш, хоча оцакі можна чоловічі, така більш, отакі можна чоловічі, да? Шкарпетки. Ну, можна. Але ж це ще не все, у мене ж є ось така, дивіться, корзина. Ой-ой-ой, а як це мені так, щоб все впало? Отака корзина, і тут різна і шкарпеткова пряжа, і не шкарпеткова пряжа. І з неї мені треба також нав'язати шкарпеток, і мені потрібно чоловічих зв'язати. Це чоловіча, у мене лежить шкарпетка, вона одна, давно зв'язана. Це ось оця пряжа, я вже не буду витягати. І мені треба і чоловічих шкарпеток нав'язати, і тут уже такий, знаєте, не ажур, не арани, не, не підуть, і треба щось таке буде видумувати цікаве, щоб воно цікавенько в'язалося. І я буду приміняти, мабуть, скоріше такі полоски, хеліксу, таке от, щоб було більш цікавіше. Тобто ця корзина також піде в діло. Ну, врод, от тепер я вам розповіла все. З вами буду я. Казати вам буду до побачення. Тримаємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підтримуємо наш україномовний YouTube, підтримуємо, наш, підтримуємо наших українських дівчаток. Ну і до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.